Хорольський агропромисловий фаховий коледж є провідним навчальним закладом у сфері сільського господарства та технічних спеціальностей на Полтавщині. Коледж забезпечує якісну освіту за широким спектром напрямків, що відповідають сучасним вимогам агропромислового сектору та інших галузей промисловості та підприємництва. Тут можна здобути освіту за такими спеціальностями, як агроінженерія, агрономія, електроенергетика, електротехніка та електромеханіка, підприємництво та торгівля, будівництво та цивільна інженерія. Хорольський агропромисловий фаховий коледж надає своїм студентам якісну теоретичну підготовку та практичні навички, що дозволяють їм успішно реалізуватися у вибраній галузі та стати конкурентоспроможними на ринку праці. Крім здобуття освіти, студенти Хорольського агропромислового фахового коледжу також мають можливість культурно та спортивно розвиватися. В коледжі активно функціонують культурно-мистецькі гуртки та студентські об'єднання, які організовують різноманітні заходи. Коледж створює сприятливе середовище для всебічного розвитку особистості та підготовки висококваліфікованих фахівців, готових до викликів сучасності.